Біфрен – спокій за ясної голови.
Про оперативну ситуацію на фронті поговоримо з керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Мабуть, головна новина із фронту останніх днів – це звільнення Лиману. Що це означатиме для подальших боїв на сході України?
Лиман має важливе стратегічне значення, тому що там знаходиться залізничний вузол, станція. Відповідно, це суттєво обмежить пересування і логістичні можливості окупаційних військ на Сході. Це перше. По-друге, це створює додаткові передумови для українських сил для переходу до для продовження контрнаступальних дій далі із виходом на Луганщину. Третє, це демонструє на сьогоднішній день, що українські війська, вони взяли темп і нехай не так стрімко, як було на Харківщині, але продовжують рух. Вони не зупиняються і продовжують контрнаступальні дії на, на Сході. Ну і наступний момент – це, в принципі, все ж таки доволі таки репутаційна і іміджева поразка для Росії, тому що а, ті, хто говорить про те, що зовсім нічого не означає, що російські війська не докладали зусиль для того, аби утримувати Лиман, помиляються. Вони насправді докладали зусиль, аби його втримати. Тому це, можна сказати, не те, що втеча чи паніка окупантів, не тільки це, це все ж таки майстерність і правильне проведення операції українських сил зіграли і, власне, те, що дало перемогу на цьому напрямку.
От про темп. Дійсно, звільнення Лиману не було блискавичним, як це сталося на Харківщині, коли росіяни просто втікали і все кидали. Так? Це було багато днів напруженої роботи, і росіяни бачили, що їх починають оточувати, але тим не менше нічого не змогли з цим вдіяти. В чому тут секрет? Це якась геніальна тактика Збройних сил України? Чи, окрім геніальної тактики Збройних сил України, були ще якісь фактори?
Розумієте, на Харківщині була теж ситуація в тому, що все ж таки ефект раптовості, він а, певний був присутній. Російські війська не готувалися. В цьому, до речі, майстерність провести операцію так, аби ворог чітко не бачив, що йде підготування до того, аби це зробити. Що стосується Лиману, то зрозуміло, що було очевидно і помітно, куди рухаються українські сили. Відповідно, у них там був укріпрайон, і це дало можливості підготувати певні редути оборони, що в результаті не допомогло і не виручили російські війська від поразки, але все ж. Тобто це перший фактор, все ж таки ефективні дії українських військ. Друге, це те, що ворог не встигає перекидати резерви, не встигає Перетягувати підкріплення, незважаючи на те, що вони хотіли частково п'ятдесят восьму армію зняти з південного напрямку, з Запорізької, і перекинути туди на схід, це їх не врятувало від поразки. І яка зараз складається ситуація? Станом на зараз, поки ще не встигли під'їхати велика кількість ось цих мобілізованих, видно, як у російських військ фактично вичерпуються сили, вони не можуть утримувати всю лінію фронту однаково, тобто вони будуть пропускати удари і надалі. Це зараз таке вікно можливостей для українських військ просуватися, поки ще або в невеликій кількості перекидаються мобілізовані, або не перекидаються взагалі по деяким напрямкам. І це створює передумови. Ну і плюс деморалізація особового складу російських військ, вона теж дається в знаки і все більш помітно.
А от коли під'їдуть ці мобілізовані, то їхнім завданням буде наступати і знову захоплювати звільнені українською армією території, чи от скоріше просто тримати фронт?
Ну, не виключено, що їм будуть ставити і такі завдання, і накази перед ними, проводити і такі десь наступальні дії, питання можливостей і спроможностей, а спроможностей на сьогодні у них таких не буде. Тобто станом на сьогодні, якщо ми проаналізуємо ситуацію, яка є, не видно, за рахунок чого може Росія перевернути, скажімо, ситуацію на свій бік. Хоча, звичайно, в першу чергу вони перекинуть мобілізованих і їм поставлять завдання утримувати ту лінію фронту, яку вони можуть утримувати на тих рубежах, де можуть на окупованих територіях. І друге, по можливості висуватися вперед. Тільки особливість цього висування вперед порівняно з тим, що було кілька місяців тому, що належної артилерійської підтримки чи важким озброєнням у них не буде. Висуватись вперед – це просто живій силі, що рівносильно просто загибелі, тому що інакше без, без вогневої підтримки належної досить важко.
Ну, вони ж так багато разів говорили, що за ціною не постоять, ну, тому ми не можемо виключати варіанту просто накидування живої сили і завалення горами трупів лінію фронту. Ну, тим часом Інститут вивчення війни пише про те, що для Путіна нині східний напрямок не настільки важливий, як південний. Враховуючи от такий настрій можливий російського диктатора, чого чекати від російських солдатів на півдні?
Ви знаєте, я думаю, що приблизно однакові були накази, що в Лимані стоять насмерть до останнього від Путіна. Ті ж самі накази вони є і в Херсоні на півдні. Тобто вони насправді подібні. Якщо ми подивимося на півдні, ну зараз є інформація, що з окупованого Криму Росія намагається формувати якісь резерви мобілізованих, нові батальйонно-тактичні групи і перекидати їх на лівобережжя Херсонщини. Подивимося, можливо, вони дійсно хочуть форсувати вплав там Дніпро, я не знаю, якимось чином ще спробувати а, перебратися. Але ситуація на півдні зараз а, полягає в тому, що українські війська наступають на правобережжі Херсонщини. Ми це бачимо, і є вже офіційні повідомлення про звільнені населені пункти, наступають з півночі і так само з заходу, з північного заходу. Тобто це, якщо подивитись на мапі, дві точки, звідки просуваються українські війська і відтискають противника до Херсону. Сказати про те, що там у російських військ є якісь перспективи поновити наступальні дії чи підвищити свої оборонні спроможності, важко. Тому в будь-якому випадку вони лише відтягують, намагаються відтягнути фактично невідворотні свою поразку. І намагаються зараз будь-яким чином рятувати ситуацію, тому що, вочевидь, я думаю, що там наказ все ж таки в жодному випадку не здаватися, а стояти до останнього. Просто навряд чи вдасться це повторити.
Угу. Білоруські опозиціонери повідомляють про те, що їхня країна готується приймати десятки тисяч мобілізованих. Що чекає оцих мобілізованих у разі, якщо вони отримають наказ наступати на північ України?
Я думаю, нічого хорошого їх точно не чекає, тому що а, командування Об'єднаних сил, вони це демонстрували неодноразово, проводить досить потужну роботу по зміцненню державного кордону спільно з прикордонною службою. Якраз зараз а, завершується навчання «Північний буревій», де беруть участь територіальна оборона, прикордонники, Нацгвардія, українські збройні сили, якраз там на північних рубежах на кордоні з Білоруссю. Тобто робиться все для того, щоб якщо противник вирішить піти на такий безглуздий, абсолютно програшний для нього крок, але все ж таки вирішить атакувати Україну з півночі, унеможливити це або максимально мінімізувати загрози. Все буде там нормально.
Угу. Ну і не припиняється ядерний шантаж з боку Росії. Сьогодні вони якусь там підлодку випустили, щоб начебто проводити навчання в Карському морі, це Арктика. Розвідки усі говорять про те, що не видно зараз того, щоб цей ядерний потенціал, який може бути використаний по Україні, почав переміщатися. А як це має стати видно? Тобто, як розвідники зрозуміють, що щось відбувається в цьому напрямку?
Я, я вам скажу буквально два елементи. Треба розуміти, що ядерна зброя, вона, ядерні боєголовки, вони мають зберігатися за особливих умов, за особливих умов вентиляції, температури, повітря і таке інше. Відповідно, вони мають зберігатися в сховищах, про які а, відомо розвідкам, відомо і українській розвідці, орієнтовно де можуть бути такі а, сховища і на окупованій частині території України, і на теренах російських. Відповідно, як мінімум один елемент – це моніторинг ситуації за цими сховищами, це раз. По-друге, це безпосереднє відстежування інформації, яка може передаватися по командуванню відповідних родів військ.
Це теж робота розвідок, робота відповідної агентури. По-третє, це супутникові знімки і дані, які можуть отримуватися повітряної розвідки і інших джерел про переміщення таких видів озброєння. По-четверте, це носії такої зброї. Тобто зброя, вона може застосовуватися з ракет «Іскандер», ракет Х сто один. Це переважно найбільше ті види озброєнь, з яких Росія найбільше за попередні роки проводила навчання. Передивитися пересування потенційне і за ними. Там літаками Ту дев'яносто п'ять стратегічної авіації або пусковими установками «Іскандер», як вони маневрують, куди рухаються і так далі.
Угу.
Є елементи, є засоби це робити.
Зрозуміла, дякую вам дуже за аналіз. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучився до нашого ефіру. Зараз коротка пауза і випуск новин з Оксаною Гутцайт.